Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить: нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 30 листопада по 5 грудня 2025 року, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але і ще й чути на Радіо 22, звісно, якщо у нас є світло, а у вас є зв'язок. Ну що ж, вже ми дісталися грудня. Будемо розглядати грудень, перший місяць зими і останній місяць цього непростого 2025 року. Сьогодні на читуванні найдавніша колода, якій більше ніж вже 30 років. Коли я почав займатися таро, мені потрібна була колода, купити їх було не так вже і просто. Я сам собі зробив на гарному картоні, вони досі не зіпсувалися, хоча я їх дуже часто застосовую, особливо це було в перші роки моїх занять таро. Ну що ж, давайте не забувати про те, що не слід забувати про вподобайки, підписки та ваші слухачські якісь побажання, які ви можете залишати в телеграм-каналі Радіо 22. Ну, а посилання на наші ефіри я залишу під цим відео, як зазвичай. Ми давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Будемо розглядати лише прямі позиції, щоб простіше було сприймати інформацію, яку вам кажуть великі аркани Таро. Розпочинаємо зі стрільців. Чого очікувати стрільцям протягом цього тижня? Променисте сяйво або сонце – дуже гарна карта задля того, щоб внести ясність у своє життя. Ця карта пов'язана з комерційними пропозиціями. Ця карта каже про те, що загалом, незважаючи на те, навіть якщо вирубають світло, все одно вам не слід забувати про внутрішнє світло. Внутрішнє світло повинно бути присутнє, і ви можете свою енергію також розтрачувати на ліворуч і праворуч. Будьте обережні, бо вашою енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете просто знеструмлені. Протягом тижня для вас гарні також зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Близнюки.
Далі козероги. Будьте обережні, диявол в прямій позиції. Це якісь фатальні ситуації, які можуть навалитися на вас саме у перших числах грудня. Не забувайте, що в нашій країні всі проблеми розпочинаються з першого числа, а ця карта каже про те, що зовні дуже багато ворогів, і вам не слід ризикувати протягом тижня. Якщо ви людина, яка бажає жити довго і щасливо, ви повинні пам'ятати, що вороги зовнішні, вони ще не знищені і вони можуть зустрітися вам на шляху саме протягом цього тижня. Далі представники знаку Водолій. Феміда або Justice, справедливість, це карта рівноваги, гармонії, контролю, контролю розуму над почуттями. Це по-перше. По-друге, це гарний період для того, щоб іти у різні установи, щось для себе з'ясовувати і підписувати якісь серйозні документи та договори. Одначе будьте уважні до дрібного шрифту, щоб ви не підписали себе якесь непотрібний папірець, якийсь непотрібний папірець. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі риби. Зірка магів. Карта пов'язана з емоціями, бо це планета Венера, планета жіночої краси, планета сексуальності і загалом кайфу. Вам треба, щоб цей тиждень був на позитиві, щоб у вас був дофамін, щоб ви постійно знаходились у якихось почуттях, якщо у вас будуть почуття, якщо у вас будуть емоції позитивні, таким буде і тиждень позитивний на емоції. Далі овни. Страшний суд. Ця карта пов'язана з повторенням. Це вищий аркан, і він стабільний, він дає стабільність, тобто ніяких таких подій радикальних, до яких ви не готові, їх не буде відбуватися протягом цього тижня. Окрім цього, ця карта пов'язана з родом, з родичами, з людьми, які старші до вас, тому вам треба більше приділяти уваги саме людям літнім, вашим рідним. І вам за це буде велика подяка від небес. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі близнюки. Сила або приборканий лев. Карта як фізичної сили, так і сили моральної, сили волі. Вона пов'язана з ресурсами. Будуть ресурси, буде сила, буде здоров'я і все інше також додасться.
Дуже гарна карта для людей, які важко працюють, для спортсменів, які займаються важкими видами спортами, а не шахами, а також для військових. Військових очікує якісь перемоги, чи великі, чи маленькі, все залежить від вас. І також для вас сьогодні гарні, протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну, а тут для слухачів Радіо 22 я зроблю коротеньку музичну паузу і запропоную вам до ефіру прем'єру нейрокавер на пісню Христини Панасюк «Коли бракує слів». Співає саме Христина, а от грають мої домашні роботи. Пісня дуже змістовна, філософська, і сподіваюся, що багато з вас почують той зміст, який бажала вкласти в цю пісню авторка Христина Панасюк. Слухаємо. Щойно прозвучав нейрокавер на пісню «Коли бракує слів» від співачки, волонтерки та військової Христини Панасюк. Слухайте гарну музику, і на Радіо 22 ви також її можете чути за посиланням, яке я залишаю завжди під цим відео. Ми зупинилися на близнюках і ми роздивляємося шестиденку з 30 грудня, <clears throat> з 30, точніше, листопада по 5 грудня 2025 року. Отож, близнюки. Карта мага в прямій позиції, вона пов'язана з янською чоловічою сонячною енергією і каже про те, що протягом тижня для вас гарно щось розпочати. Будь-які розпочинання, вони врешті-решт принесуть вам гарний результат. Якщо ви чоловік, нічого не бійтеся, з вами ваша чоловіча сила. Якщо ви жінка, шукайте помочі з боку якогось чоловіка. <clears throat> Далі. Раки. Оця смерть – це планета Сатурн. Планета Сатурн – планета відповідальності, кармічної відповідальності. Протягом тижня ті події, які будуть з вами відбуватися, вони для змін. Зміни, навіть якщо ви вважаєте, що вони якісь не такі, як того ви бажали, це ваша кармічна відповідальність за дії у минулому. Тому будь-які зміни протягом тижня, вони до кращого. Далі представники знаку Лев. Нульовий аркан, крокодил, він же блазень, він же дурень. Тобто протягом тижня для вас якісь важливі, серйозні справи краще не робити, бо ці справи можуть закінчитися помилками, які вам важко буде потім виправити.
А от для пустування, для святкування, для просто такого легкого сприйняття життя, для гумору гарний період. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець, і вони ймовірні на 90%, бо вам випали рівнозначні карти. <clears throat> Далі діви. Діви, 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 прилипла карта. Так. Результативність. Карта Всесвіту або корона в прямій позиції. Це гарний період. Ви можете досягти великих вершин. У вас протягом тижня є кульмінаційні моменти, коли ви збираєте нагороди, коли ви отримуєте певні перемоги на будь-яких фронтах, і протягом тижня ви можете поставити остаточну крапку над діями, які тривають, можливо, не один рік. Вища карта, тому вам обов'язково пощастить протягом цього тижня, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Терези. Двері в храм або Верховна Жриця. Гарний період задля того, щоб спілкуватися, знайомитися. Особливо гарний період для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою енергетикою, з інською енергетикою, з місяцем, а місяць – це супутник Землі. Місяць, він постійно змінюється. Пам'ятайте, що місяць поступово зростає, але він все одно знаходиться ще в зростаючій фазі. І загалом партнерські відносини протягом тижня дуже позитивні, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. І нарешті скорпіони, Ізіда Уранія або імператриця. Це матеріалізація ваших ідей, це невеличкий заробіток і гарний фізичний стан, що у наш час досить позитивно. Пам'ятайте також, що це зв'язок з богинею Матір'ю Землею. Якщо у вас є можливість трошки відпочити на природі, вам це не тільки надасть сил, але і надасть вам особливо натхнення, яке ви можете використовувати не тільки протягом тижня. Ну і загальна карта дня, точніше карта тижня на цю шестиденку з 30 листопада по 5 грудня. Відлюдник в прямій позиції. Це обмеження, це кордони, за які виходити не слід. Одначе ця карта позитивна тим, що протягом тижня відбудуться остаточні якісь рішення, які призведуть до кінця чогось. Звісно, це ще не кінець війни, звісно, це ще не кінець прильотів, які можливі. Карта відлюдника, вона якраз пов'язана з фіналом, зі смертю. Тому будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо ви її чуєте.
І, якщо потрібно, обов'язково йдіть в укриття, бо в укритті вам буде надійніше, прилетіти може де завгодно, війна ще, на жаль, не закінчилася, але передпосилки до цього є. Якщо бажаєте, щоб протягом тижня з вами була вдача, вдягайте або платинові прикраси, або фіолетові якісь речі, або тільняшку. Тільняшка пов'язана якраз з Нептуном, а ця карта також пов'язана з Нептуном, і тільняшка – це надійний оберіг саме на цей тиждень. Ну, а я вам всім і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо 22, яке ви можете чути за посиланням, яке я залишу під цим відео. Усім вам я щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.